Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Російські дрони залетіли до Румунії. Там вже другу ніч поспіль оголошували повітряну тривогу. А все через ударні дрони росіян, які під час атаки по Україні вилетіли за кордон на територію країни НАТО. В мережі з'явилось відео, нібито із наслідками падіння безпілотників. Про всі деталі ворожої атаки в ніч проти 25 липня розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Румунії в ніч проти 25 липня була оголошена повітряна тривога через російські безпілотники під час ворожої атаки по Україні. Кордон із Румунією перетнули три дрони. Мешканці округу Тулча отримали сповіщення з попередженням про можливе падіння уламків. Про це повідомило місцеве видання та повітряні сили ЗСУ. За інформацією саме від повітряних сил, під час нічної російської атаки по Україні сили ППО збили 25 безпілотників, а ще три дрони були локаційно втрачені після перетину державного кордону з Румунією.
Відбивали повітряний напад зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ повітряних сил, розрахунки мобільних вогневих груп Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито 25 ударних БПЛА, ще 3 шахеди локаційно втрачені після перетину державного кордону з Румунією.
Після дронової атаки, яку російські окупанти здійснили у ніч проти 25 липня на портову та цивільну інфраструктуру Ізмаїльського району на Одещині, на території Румунії знайшли уламки, які, ймовірно, є фрагментами ударних БПЛА «Шахед». Як повідомляє місцеве видання, уламки виявлені після дронового удару по півдню України під час обстеження узбережжя річки Дунай румунськими військовими. На фрагментах, фото яких видання оприлюднило, чітко видно надпис російською «Не браться». Також в мережі з'явилось відео з ймовірним місцем падіння уламків. Згодом на російську атаку відреагували у Міноборони Румунії. Там заявили, що знайшли уламки російського безпілотника поблизу села Плауру в Тульчицькому повіті, де оголошували повітряну тривогу через російські атаки на інфраструктуру України.
У ніч з 24 на 25 липня російські війська завдали серію ударів з безпілотників по цивільних об'єктах та портовій інфраструктурі в Україні поблизу кордону з Румунією. У зв'язку з цією ситуацією Міністерство національної оборони посилило моніторинг та спостереження за повітряним простором країни силами та засобами бойової служби повітряної поліції. Наразі у Міноборони країни проводять розслідування на місці з метою пошуку уламків безпілотників, які впали на територію Румунії цієї ночі.
Водночас, в результаті дослідження спеціалістами на одному з місць можливого падіння дронів у ніч проти 24 липня було ідентифіковано уламки безпілотника типу «Герань» «Шахед-136/131». Дослідження триватимуть й до кінця доби, щоб охопити всю територію країни.
У відомстві додали, що місця, у яких могли впасти дрони, знаходяться за межами населених пунктів. Там також рішуче засудили ці атаки та назвали їх невиправданими та такими, що серйозно суперечать нормам міжнародного права. Своєю чергою глава Міністерства закордонних справ Румунії Люмініца Одобеску також прокоментувала інцидент у соцмережі X.
Більш жахливі атаки були здійснені Росією проти української цивільної інфраструктури. На території Румунії виявлено уламки. Ми повідомили та координуємо з нашими союзниками це питання. Румунія рішуче засуджує ці безвідповідальні дії.
Зазначимо, що в Румунії вже другу ніч поспіль оголошували повітряну тривогу через загрозу падіння уламків збитих дронів, які атакували прикордонні райони Одещини. Аналогічні сповіщення розсилали і в ніч проти 24 липня. Як зазначили у службі з надзвичайних ситуацій Румунії, країна не є об'єктом російських атак, а сповіщення для місцевих жителів про небезпеку пов'язані з загрозою падіння уламків збитих дронів, що атакують Україну. Згодом у Міноборони Румунії повідомили, що піднімали винищувачі F-16 та що відправлять фахівців перевірити територію довкола селища Плауру навпроти Ізмаїла, оскільки там могли падати уламки. Про знахідки після того не повідомляли. Водночас українські рятувальники 25 липня неодноразово повідомляли про такі знахідки на території України і працювали на місцях падіння уламків ворожих дронів. Російські окупанти здійснили масовану атаку на Україну, використовуючи 38 ударних безпілотників. Атака БПЛА ворога була спрямована на об'єкти інфраструктури в кількох регіонах України. Зокрема, повітряну тривогу оголосили у столиці. За словами голови КМВА Сергія Попка, всі ворожі дрони були знищені на підступах до міста. У Києві не зафіксовано руйнувань та постраждалих.
Вночі велика кількість регіонів України була атакована ударними БПЛА противника. Зокрема, під прицілом ворожих дронів був і Київ. Під час крайньої повітряної тривоги безпілотники окупантів заходили на столицю з різних напрямків, але ще на підступах усі були знищені силами та засобами ППО. Тип та кількість ударних дронів у звітах повітряних сил.
Водночас у Київській області уламки збитих безпілотників впали у трьох районах. Пошкоджено три приватні будинки, гараж, магазин, адміністративну будівлю садового товариства та автомобіль, повідомили в ДСНС. Також виникли пожежі лісової та трав'яної підстилки, які були оперативно ліквідовані.
У районі міста Сміла Черкаської області двічі пролунали вибухи. Місцеві джерела повідомляли про кружляння шахедів між Смілою та Білою Церквою. Російські війська також атакували Ізмаїльський район Одеської області. Частково зруйновано адміністративну будівлю, виникла пожежа. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Також уламки впали на приватний будинок, внаслідок чого постраждали двоє людей. Одну людину госпіталізували до медзакладу у стані середньої важкості. Лікарі надають усю необхідну допомогу. На Житомирщині також зафіксовано влучання дронів. Про це повідомив голова ОВА Віталій Бунечко. Пошкоджено близько 10 приватних будинків та інфраструктурний об'єкт. Жертв та постраждалих немає. Місцева влада обіцяє надати допомогу для відновлення пошкоджених будівель.
Сили протиповітряної оборони вели інтенсивну антишахедну роботу та вразили більшість із близько 10 повітряних цілей. Внаслідок падіння уламків та ударною хвилею від влучання пошкоджено близько 10 приватних будинків та інфраструктурний об'єкт.
Повітряні сили України повідомили, що протиповітряна оборона також працювала у Херсонській, Миколаївській, Сумській областях. Ворог атакував Україну ударними БПЛА типу «Шахед» із мису Чауда, Крим та Приморсько-Ахтарська. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.